Вітаю вас, дорогі брати і сестри, в Домі Божому і в цей післяобідний час. І сьогодні ми з вами будемо також роздумувати і над Словом Божим. Але перш того, як ми будемо читати вірші з Біблії, хочу сказати, що, знаєте, інколи в нашому житті буває так, що у нас починають виростати крила, ми починаємо дуже себе високо нести, і в такий момент, коли у нас таке щось відбувається, нам треба піти в лікарню. Просто піти в лікарню, відвідати когось, когось провідати, подивитися, яка там обстановка, і тоді ми трошки будемо приземлятися на землю. Будемо розуміти, хто ми є, що ми не є нічим краще від тих людей, де лікарня переповнена багатьма різними хворими людьми. І, знаєте, на цьому тижні, ми на початку тижня з молоддю пішли відвідувати наших військових, про яких брат Степан говорив вже. І бачивши, які вони, ті молоді хлопці, які лежать у палаті, і вони без ніг, без кінцівок, і ти дивишся, і ти розумієш, що коли немає ноги аж до самого тулуба, що ти розумієш, що там ніякий протез аж так сильно не допоможе. І коли людині 30 років, і ти думаєш, стоїш на місці, чим ти кращий за нього, що у нього ти цілий, здоровий, все. І таких багато, це ми тільки були в одній палаті, а лікарня переповнена. Потім інший госпіталь, який у нас є військовий, він також, проходячись попри нього, я там бачу постійно військових, які стоять, які без рук, які перев'язані руки, без ніг. І вони там є, і таких багато, багато людей. І я так цілий тиждень під тим таким враженням і думками. А потім ще ніби радісна новина, читаєш в новинах, що обміняли наших полонених, наші полонені прийшли, і читаєш про одного військового, який повернувся, його обміняли, а він не застав нікого з своїх рідних. Одна дочка його старша лишилася, а ракета прилетіла в будинок, і вся його родина загинула. Батьки загинули, дружина загинула. І я так дивлюся на цих людей і думаю, яке місце вони займають, ці люди, в нашому суспільстві? Як би ви їх оцінили, цих людей?
Що вони найкраще місце, вони з своєї сторони зробили все, як можна сказати, для країни. Вони віддали своє здоров'я, хто життя віддає, хто помирає. Вони на хорошому. Можливо, сама країна, сама держава, можливо, не цінить так те. Через те, що навіть бувши в цій палаті серед цих військових, який один військовий говорить і каже, та коли йти на передову, то ніби платили гроші, лише тільки опинився він в лікарні, то йому мали дати 100 тисяч гривень, це бойових, і зарплата 30 тисяч. А йому дали щось там більше 10, 11 чи 12 тисяч, я точно не пам'ятаю, зарплати і 28 тисяч бойових. Хоча в цей час йому найбільше потрібні кошти, бо він вже нічого не може зробити. Він прикутий до ліжка, він без візка не може нікуди поїхати і піти. Ці люди займають хороше місце, вони зайняли в нашій країні. Через те, що вони зробили все для країни. Знаєте, ми ходимо в дім молитви, і тут ми постійно слухаємо. Я вирішив це перенести на нас, до нас разом з вами. Якщо це для країни, а для церкви. Ми ж є сім'я, ми є церква також. Якщо брати, ми читаємо Слово Боже і Старий Завіт, то країна Ізраїль як була як країна, і водночас вони були як Божа церква. Так само і ми з вами разом, ми є суспільство, в якому ми живемо разом, де ми зустрічаємося, де ми більш спілкуємося один з одним. І ми постійно приходимо сюди в дім молитви, і в нас за кафедри постійно звучить Слово Боже, постійно йде наука. І чи задумались ви коли-небудь, а яке місце я займаю в церкві? Ці люди, про яких ми говорили, вони хороше місце зайняли в країні. А яке місце я займаю в церкві? Ким я являюся в Божій церкві? Що я роблю в Божій церкві? Чи ми думаємо, що якщо ми є в списку церкви, то вже більше нічого робити не треба? Давайте прочитаємо одне місце з Біблії, відкриємо книгу Матвія, 25 розділ, і прочитаємо з 14 по 30 віршик. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, а другому 2, а тому 1, кожному за спроможністю його, і відійшов. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ним, і набув він 5 інших талантів.
Так само ж і той, що взяв 2, і він іще 2 інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс іще 5 талантів і сказав: «Пане мій, 5 талантів мені передав ти, ось я здобув інші 5 талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти у малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що взяв 2 таланти, і сказав: «2 таланти мені передав ти, ось іще 2 таланти здобув я». Казав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого». Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся і пішов, і таланта твого сховав у землю. Ото маєш своє». І відповів його пан і сказав йому: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє». Ми прочитали з вами ось цю притчу, ось цю історію. І що з цієї історії, яку ми прочитали, можна взяти для себе? Чи всі були одинакові у пана? До того, як пан йшов, то всі одинакові були. Чи ні? Однакові хіба в тому, що пан дав всім таланти, але одинаково таланти пан дав всім? Кожному по-різному. Одному дав 5, 2 і 1. Але він знав, кожен на що був спроможний. Значить, цей, який не приніс потім жодного таланту, а закопав, то він міг принести ще один. Пан багато від нього не вимагав, тільки ще одного. А він закопав. Христос, який покидав нашу землю і возносився, Він дав кожному нам з вами таланти. Аби ми їх використовували в церкві. І ніхто не може сказати, що він не має якогось таланта для церкви. Через те, що для життя свого ми маємо талант. І коли ми маємо якісь певні фінанси, ми зможемо з них зробити і 5, і 10, і більше. Ми так і робимо. Ми працюємо, і ми все, і ми не сидимо на місці, ми щось робимо. Але як ми їх застосовуємо, ті таланти в церкві?
Що говорить 26-й віршик? Найбільше, яке було звернення пана, коли він вернувся. Що він сказав, що який раб був? Лукавий і лінивий. Найбільше, що нам перешкоджає щось робити в церкві, це наше лінивство, я би сказав. Я навіть беру по собі. Навіть отаке звичайне сказати, вийти і сказати якусь тему, проповідь, коли служитель говорить, або навіть суботню школу вести, що ти повинен потратити час. Воно само не буде говоритися звідси за кафедру. Ти повинен потратити час. І найбільше цього, що в нас є, проявляється лінивство, і через те ми беремо і закопуємо таланти, так як і цей. Він не хотів нічого робити, він не хотів працювати. І яка доля цього раба? Написано, що кинений туди до темниці, ми вже читали навіть сьогодні такі слова, що ще когось було кинуто, того, хто прийшов на весілля в невідповідній одежі, був кинений в темницю, де плач та скрегіт зубів, так і сам оцей, вкинутий до зовнішньої темряви, де буде плач і скрегіт зубів. Знаєте, дуже часто в церкві ми можемо бути, як є п'яниці за церквою, фізично ми можемо бути такі духовними п'яницями. Знаєте, що за церквою п'яниці можна сказати, що є люди і говорять, що дуже хороша людина. Посторонні. Бо він може щось там безкоштовно їм зробити. Він може щось принести з хати і продати за дуже дешеву ціну. Але для сім'ї він хороша людина, він хороший сім'янин, він хороший батько. Для сім'ї біда. Так само і ми, ніби за церкву ми можемо бути хороші, але для церкви ми нічого не робимо. Ми тільки можемо користати, так як і той. Жінка наготує їсти, зварить йому, він прийде, поїсть. Так само і ми в церкві можемо просто прийти сюди, послухати, скористатися всіми тими благами церкви, довідку, як якусь нам треба буде дати, довідку взяти, а щось зробити для церкви, то ми не зробимо. Це ми кожен самі можемо оцінити себе, які ми є. Кожен сам. Задуматись, і що я роблю в церкві.
Чи я беру участь, я не говорю про те, що в нас немає можливості, або ми не маємо того таланту в чомусь, але якщо ми маємо талант навіть іти відкривати служіння, а ми не хочемо, та я сьогодні не готовий, я не то. Ну то це на кому? А ми маємо, якщо б ми жодного разу не йшли, а ми йдемо інколи. Але не завжди просто хочемо брати участь в цьому. То хіба це не лінивство проявляється в нашому? Прочитаємо ще одну історію. Відкриємо, ми так не так і давно її читали, 1 Самуїла, 17 розділ, і з 1 по 11 віршик. І зібрали филистимляни свої війська на війну, і зібралися вони до Сохо, що Юдини, і таборували між Сохо та між Азекою в Ефес Дамімі. І зібралися Саул та ізраїльтяни, і таборували в долині Елі. І вставилися до бою проти филистимлян. І стояли филистимляти на горі з того боку, а Ізраїль стояв на горі з цього боку, а поміж ними долина. І вийшов із филистимських таборів одноборець, ім'я йому Голіат із Гату. Високий був 6 ліктів і 5, а на голові його мідяний шолом. І він одягнений був у панцира з луски, а вага того панциря 5000 шеклів міді. А на ногах його мідяні наголінники, а за плечима його мідяний спис, а держак списа його, як ткацький вал, а вістря спису його 600 шеклів заліза, а перед ним ходив щитоноша. І став він і кликнув до Ізраїлевих полків та й сказав до них: чого ви вийшли ставати до бою? Чи ж я не филистимлянин, а ви не раби Саулові? Оберіть кого, і нехай він зійде до мене. Якщо він зможе воювати зо мною і вб'є мене, то ми станемо вам за рабів. А якщо я переможу його і вб'ю його, то ви станете нам за рабів і будете служити нам. І сказав филистимлянин: я цього дня зневажив Ізраїлеві полки, дайте мені чоловіка і будемо битися вдвох. І чув Саул та увесь Ізраїль ці слова филистимлянина, і вони перестрашилися та сильно налякалися. І ще читаємо 16-й віршик. А той филистимлянин підходив ранком та ввечері і виступав 40 день. Ми бачимо, що грізний воїн стоїть і зневажає полки Божі. Зневажає армію, все, і ніхто не встає, щоб взяв, вийшов і став проти нього в бій. Всі, хіба вони активні були? Всі пасивні зараз стали. Страх. Чому не було такого відважного, який би взяв і проявив свій талант?
Страх заполонив. І ми бачимо, що день у день. День у день. І він виходив. Цей Голіаф, він не змучувався. Він 40 днів. Це би вже надоїло так виходити. А він 40 днів ранком пише і ввечері. Ранком і ввечері. Чому ніхто не вступив на двобій? 40 днів ось ця триває ось така психологічна війна, я би назвав. Як ви думаєте, що кожен говорив у своєму серці, у своїх думках? Що дуже часто можемо ми, коли якийсь отакий виклик перед нами стоїть, і ми можемо, хтось щось скаже, якийсь виклик, і що кожен говорив у своєму серці? Знаєте, лиш би не я. Знаєте, чого так міг кожен говорити? Бо цар міг просто підійти і сказати, йди і стань проти цього. Цар приблизно знав, хто які сили має. Чи не знав? І цар міг приказати будь-кому, і той міг вийти. Не то, що міг, то й того виходу не було. Він або йде на ось цей двобій, або його зараз можуть убити скоріше, ніж там. Знаєте, я думаю, що лиш би не я казав. В себе в думках. Знаєте, чи бувало таке у вас, що ви так думали, лиш би не я? Не бувало? Знаєте, дуже часто так буває в школі. Я просто пригадую, коли ти не готовий до уроку. Ти не готовий, ти не вивчив, і ти думаєш, коли вчитель говорить і каже, хто зараз буде відповідати, і так дивиться на всіх, і в тебе думка в голові зразу. Лиш би не я. Ну, ще в нас може бути таке в суботній школі, коли може хтось служитель задавати питання, і теж кожен може думати лише, щоб він мене не назвав. Але коли це теж може думати так людина або учень? Тоді, коли він не знає. А коли він готовий, то він думає так, лиш би не я. Він навпаки, коли він готовий, то він руку піднімає і він каже, можна я? Коли він готовий. А дуже часто ми не готові. І тоді ми говоримо, лиш би не я. А хто був готовий тоді вийти? Знаєте, так всі дуже страх великий, всі тремтять, ніхто не готовий, лиш би не я. І Саул бачить, що безвихідна ситуація, нема кого відправити. І що Саул каже? Ну, і треба якийсь, можливо, стимул для народу ще більший. І він каже, що хто, читаємо 25-й віршик 17 розділу. Що він дасть, ви з пам'яті пам'ятаєте? Каже, чи бачите ви цього чоловіка, що виходить, а виходить він, щоб зневажати Ізраїля. І буде того чоловіка, що вб'є його, збагатить його цар великим багатством, і дочку свою віддасть йому, а дім його батька зробить вільним в Ізраїлі. Був стимул для народу.
Був стимул. Але один знайшовся, який сказав «я». І хіба для нього був стимул це? А що було? Піти і зробити Божу роботу. Через те, що він був вірним Богові, він був впевнений, що він переможе. Відкриємо 32-й віршик, зачитаємо. І сказав Давид до Саула: хай не лякається нічиє серце через нього, раб твій піде і буде битися з отим филистимлянином. Як? Давид дуже спокійно відповідає і каже, хай не лякається. І ми знаємо, якщо читати, то і брати його хіба як? Гарно віднеслися до тієї новини? Ні, вони його стримували, навпаки, стримували. І потім і Давид пішов. Чим закінчується історія? Ми читаємо з 50 по 52 віршик. І отак переміг Давид филистимлянина пращею та каменем. І вдарив він филистимлянина та й убив його, а меча не було в Давидовім руці. І підбіг Давид і став на филистимлянина, і вихопив його меча, і витяг його з його піхви та й убив його. Відтяв ним йому голову, і побачили филистимляни, що помер їх силач, і стали втікати. А люди Ізраїлеві та Юдині схопилися і зняли крик та й погнали филистимлян аж доти, де йдеться до Гаю, і аж до брами Екрону, і падали трупи филистимлян по дорозі аж до Шараїму, і аж до Гату, і аж до Екрону. Знаєте, Давид тут почув Божий голос, як у Ісаї звучало, що Господь каже, кого пошлю і хто піде за нас. І що Ісая сказав? Я, пошлите мене, так? Так само і тут був у цьому випадку. Давид почув Божий голос і сказав, я. Я піду, я піду і це зроблю. І ми бачимо, що Давид не побоявся, він пішов. А що далі народ був? Стояв далі, боявся. А що він зробив, ми читали з вами. Написано, що народ побачили, що помер, коли филистимляни почали тікати, а народ знявся, схопився, почав кричати і погнали филистимлянам. Для нас є з вами урок. Якщо ми не можемо бути в церкві ось такими лідерами, як Давид, вийти і почати щось робити, вийти і проповідувати самостійно Слово Боже, вийти і почати якусь роботу, то ми можемо бути як народ, який підтримав вже Давида і почав бігти, і почав вже гнатися за филистимлянами. А інколи ми можемо не гнатися, а тікати з поля бою. Або ще відговорювати Давида, отак як брати хотіли відговорити. А ми так можемо в церкві когось відговорювати. Не підтримувати руки того, хто щось робить. Якщо ми не можемо самостійно щось робити, то хоча б біжімо за тим, хто робить, і підтримуємо.
Ми бачимо, як можуть топтати правду, як насміхатися з Бога і нічого не робити. Просто бути нейтральним і казати, та то всі, Бог всіх любить, всі одинакові. А того, хто щось робить, навпаки, вгашати йому духа. Відкриємо Луки і прочитаємо ще одну історію. Луки, 4 розділ, з 1 по 13. Ми читали, що психологічна війна між ізраїльським народом і Голіафом була скільки? 40 днів, так? 40 днів. І тут ще одна була, можна сказати, психологічна війна. Теж між Голіафом, але тим іншим. Ми читаємо. А Ісус, повний Духа Святого, вернувся з над Йордану, і Дух на пустиню його попровадив. 40 день там диявол його спокушав. І за тих днів він нічого не їв. А коли закінчились вони, то в кінці зголоднів. І диявол до нього сказав: якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб хлібом він став. А Ісус відповів йому, написано, не хлібом самим буде жита людина, але кожним словом Божим. І він вивів його на гору високу, і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. І диявол сказав йому: я дам тобі всю цю владу та їхню славу, бо мені це передане, і я даю кому хочу її. Тож коли ти поклонишся передо мною, то все буде твоє. І промовив Ісус йому в відповідь: написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. І повів його в Єрусалим, і на наріжнику храму поставив та й каже йому: як ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано, він накаже про тебе своїм ангелам, щоб тебе берегли. І вони на руках понесуть тебе, щоб коли не спіткнув ти об камінь своєї ноги. А Ісус відказав йому в відповідь: сказано, не спокушуй Господа Бога свого. І диявол, скінчивши все це спокушування, відійшов від нього того часу. Диявол 40 днів, як той Голіат, спокушував Христа, оскаржав народ, зневажав. І він так, як той Голіат, народ, так само і тут. І ми знаємо з історії, з інших місць, що він постійно це робив. Але коли він приходив на небо, то що він робив? Ту саму роботу. Він що, наговорював на Божий народ, наговорив і не було кому стати. Хто б так от заступився. І хто вийшов? Ісус Христос. Ісус Христос став тим лідером, який заступився за народ і який став на двобій з дияволом, з цим Голіафом. Христос став ось тут, у пустині. Це була ось така його зустріч, можна сказати, психологічна війна, як ми там говорили. І ми знаємо, що відкривши в підтримку цього об'явлення 5 розділ з 1 по 7 віршик.
Ми прочитаємо. І я бачив в правиці того, хто сидить на престолі, книгу написану, всередині і назовні, запечатану сімома печатками. І бачив я потужного ангела, який гучним голосом кликав: хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки її? І не міг ніхто на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути в неї. І плакав я гірко, що не знайшовся ані один гідний розгорнути і прочитати книгу, ані навіть зазирнути в неї. А один із старців промовив до мене: не плач. Ось лев, що з племени Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її. І я глянув, і ось серед престолу і чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як закований, що має сім рогів і сім очей, а це сім Божих духів, посланих на всю землю. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. Що ми бачимо? Що навіть Іван сам заплакав, що не було того, хто б міг стати і відкрити книгу. Не було того, хто стати міг у цей бій. І що ангел каже? Не плач. Не плач, бо є той лев з племени Юдиного, корінь Давидів. Отак як Давид колись став проти Голіафа, так є тепер проти прямого Голіафа, диявола ось того, хто стане. Ісус Христос, агнець, той, який стане в двобій і переможе його. І ми читаємо в Івана 19 розділ з 28 по 30 віршик. Потім, знавши Ісус, що вже довершилось, щоб збулося Писання, проказує, прагну. Тут стояла посудина повна оцту, вояки ж губку оцтом наповнивши і на тростину її настромивши, піднесли до уст його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: звершилося, і голову схиливши, віддав свого духа. Що звершилося? Звершилася перемога над дияволом. Звершилася перемога над дияволом. Ось так, ось тут відбулося ось той, як порівняти з Давидом, кидок з пращі. Ось той камінь прилетів дияволу в голову, і він впав. Якщо ще йому голову не відрубали, але він вже впав. З неба він вже впав на землю. І вже піднятися він не зможе. Кінець його повністю вже близький. І ось так ми з вами маємо ось того лідера, Ісуса Христа, який пішов і переміг диявола, пішов і переміг гріх. Христос став тим лідером для всього Всесвіту і для нашої землі. Він показав, що з гріхом і дияволом можна вести боротьбу і перемагати. Тому не будьмо пасивні в Божій церкві, не будьмо ліниві. Дивімося на Христа і працюємо. Так як народ, повторюся, погнався за филистимлянами, так повинні ми включатися в рух церкви і рухатися з церквою, в роботу. Якщо ми не можемо бути лідером, як Давид, вийти і щось почати робити, то підтримуємо руки служителям, тих, хто щось робить. Допомагаємо, а не тікаємо з поля бою.
Або від праці. Приносім користь для церкви, а це буде користь і для нас з вами. Богові хай буде честь і слава. Амінь.